Не за горами високими, не за морями глибокими, а поблизу лісу у лузі зустрілися двоє друзів. Зайченя лапченя та їжачок-трудівничок.
Їжачку, та годі тобі вже свого нас, та ж війна й пхати, не набрид я. Гайда к'ясі до свого оже, там погряємо.
Але ж нам загадали оповідання на завтра прочитати. Та і назва цікава. Ти скажу, яка. І до мене. Знаєш, яка назва? Вогонь нам друг чи ворог? От я хочу про це дізнатися.
Ех ти, чухтіка, чухтіка.
Слухай.
Чухай мене, і будеш розумний.
А по дорозі що?
По дорозі до озера я спитаємо дорослих звірів і дізнаємося, ворог це друг той вогонь.
Ну, добре, умовив. Ходімо.
Краще танцю, плескай, тупай, ля-ля-ля-ля-ля. Діткам нашим не знайти, ля-ля-ля-ля-ля. Тільки плескай, тільки тупай. Раз, два, три, і раз, два, три, ля-ля-ля-ля-ля. Тільки плескай, тільки тупай. Раз, два, три, і раз, два, три, ля-ля-ля-ля-ля. Ми танцюємо, плескай, тупай, ля-ля-ля-ля-ля. Вранці, вдень, увечері, ля-ля-ля-ля-ля. Тільки плескай, тільки тупай. Раз, два, три, і раз, два, три, ля-ля-ля-ля-ля.
Плескай, тільки тупай.
Лайкай! Давай!
Раз, два, три і раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля. І розбіглися звірятка по своїх домівочках, тільки мама їжачиха не спала.
Я колюча, ніжа, маю черу кадусиха, навіть ми гостриє, сама я кругленька, я любити молочко, що ви заглядає, вона чуда чуда кров. Добро, добро, у каморі петько, маю три колючки, то не грибочки, маю три колючки, то не грибочки.
Добро, морі, а я три кульочки.
А я боюся, зайчику. Мамо! Мамо, ну виходь зі мною, ну ти хитрюля. Мамо, а вогонь нам друг чи ворог?
Друг,
Друг або тобі ніколи? Ніколи?
нягу мені.
Ну так, бачиш, не сказала.
Спробуй.
Ще раз. Так от скажи, мамо, мамо, а вогонь нам друг чи ворог, ти знаєш?
Друг.
Ось я.
І ось я, наприклад, прийшла додому, запалила вогонь і готую на получить обід готовий.
Який я люблю?
Да.
Ну добре, ось дивись. Що це?
Это оцепинка.
Картоплинка? Кинула, да?
Ось це ленка кіно.
Морк.
Ось це син. Ось це помідорчика.
Помідорчик. Так, мамо, помідорчик. А ось це, мамо, що?
Цибулинка.
Цибулинка? О!
Капустка.
І капустку. Заєць, і капустку.
Капустку.
Мама, а ну дай зайцю капустку.
Ой.
А язик
Вогонь не горів, а ось старим їсти.
повер.
Дайте скоріше покуштую. Все.
Ну добре, бувай, мамо. Ходімо, зайчику. Бувай, зайчику, зайчику. Ні, ти стій, стій. Ну, бачиш, ми дізналися з тобою, да?
Що вогонь нам
Любить
ворог, ага. А знаєш що, може ще у когось запитаємо?
Ой, я знаю.
Може, хтось прийде, може. О, а це, напевно, то і хтось. Ховайся, ховайся, зайчику, ховайся.
Ось. Ось.
І я привіт усім, привіт. Каже, дід гостина має бути. Добре.
Пригощ.
Сюсь, все повеселюсь. Мій на дубнятко на обід. Пісний хвіст йому немає пари. Має можна супу і ухлявили.
Всім
Я бідному це хитру обману.
батьки.
Таких увесь на слід.
О.
Ой, їжачок, а коли ти далюсенький колючок.
А чи ти?
Знаєш, їжачок, хто я така?
Ой, ти знаєш, лисичко, сестричко, пухнастий хвостику.
Чи?
Я та знаю, а ось діти, батьки тебе впізнали?
Ну, звичайно, друг.
А я йому?
Зараз загадку зараз загадаю.
Угу.
Ну, загадуй.
Де?
Темні лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. І на місці не сидиться, а як звуть її?
Лисиця.
Лисиця.
Темниця.
Темні в лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. І на місці не сидиться, а як звуть її лисиця.
От бачиш? Лисиця.
Лисиця.
От бачиш? От бачиш, їжачок?
Що тебе, лисичку, усі люблять, так? Усі поважають? А ти знаєш, про що я у тебе питав?
Ну, звичайно, друг.
Друг? Так ти вважаєш, що вогонь нам друг?
Да.
А чому?
Ні.
Ти топитимеш дрівцятами піч?
Взимку
Ми забінемо дитяну піч. І всі типін, всі пліт.
І що, до тебе в гості можна прийти?
Не трогай.
приходь.
Приходь до мене в гості.
А зайчик там боїться.
І ти, малий, проходь.
Ой-ой-ой, ти добра лисичка, так? Ага, ми знати знаємо, але все-таки переживаємо. Зайцю, ходімо лучше зараз к білочки з тобою підемо, добре? Її з висоти з гори все видно. Ходімо? Ходімо.
Ай-яй-яй-яй-яй. На длинному зайчику.
І раптом зайчик вистрибнув на галявинку.
Ой, лисенько, а ведь починай Хата, а биченята бавишся синяками і таке на горі. Їжачок рятує малих, виходить на двір, а я мені загрожав викликати пожежник. І не знаю, який номер слід набирати, що робити.
Заплакало зайченятко. Слухайте, давайте допоможемо зайченяті. Треба якось йому підказати, який номер набирати в разі пожежі. Може, ви знаєте? 101! Зайченятко, 101 треба набирати.
Дякую. Пожежники.
Алло?
Алло, пожежники баби, негайно підійдіть сюди. Куди?
Пожежа.
Пожежа горимо. Тоді.
Де?
Тут биченята в лісі синякої.
Такого не було.
Та куди їхати? Тут биченята квой.
Друзі, а чи все як слід зробила зайченятко? Мабуть, не зовсім. Воно не назвало адреси, і пожежники не знатимуть, куди їхати. Давайте спробуємо ще раз зателефонувати. Алло? Добрий день! Пожежа в лісі, вулиця Соснова, 8.
На вику. На вику.
Горить білочина хатка біля озера. Виїжджаємо!
Мама, ми пожежники бобри, ми пожежники.
Ми пожежники бобри!
Не шкодуємо води.
Не шкодуємо води!
Гасимо пожежі. Раз, два,
Раз, два, три!
всі повинні пам'ятати.
Всі повинні пам'ятати,
Всі повинні пам'ятати.
що з вогнем не можна гратись.
Правила не раз, два, три.
Раз, два, три!
Всі повинні пам'ятати.
Всі повинні пам'ятати,
Я за нас не
Що з вогнем не можна грати.
Слава не пенсії.
Раз, два, три.
Всі пісні упасти.
Пісню! Ми пожежники сміливі, ми бобри, ми бобри, ми відважні, ми сміливі. Раз, два, три, раз, два, три. Маємо ми на обличчі маски і товстенні рукавиці, щоб не боляче нам бити. І з вогнем, і з вогнем. Ми пожежники сміливі, ми бобри, ми бобри, ми відважні, ми сміливі. Раз, два, три, раз, два, три. Піною важкою ми вогонь підкорим. Не робити мері шкоди, стане холодніш від льоду. Цей вогонь, цей вогонь. І тут головний бобер скомандував. Всі вирівнялися. Раз, два, раз, два. Кроком руш.
Вогонь послав білки лисі, але квіт і колосі.
Вона ж
Вона й кадавала саранку, має маленьких, тоненьких своїх бісінят.
Мамі ж дому лушати була, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, сину, запевня. Сидиш це найменше
Спішить білченя. Воно потихеньку взяло сильники і вогник маленький пуска між пляцки. А ну, як у мами моєї голи. І ось уже дим потягнувся до голи.
Вогонь.
Вогонь здалі почався хилів. Роздити вогонь погасать не хотів, ні дуже сидіть у печі.
Варити.
Валити куліш і пекти калачі. Подадуть коти, дигі малюки. І я вам кажу, не беріть сирники. І я вам кажу, пам'ятайте завжди, що гра із вогнем призведе до біди.
Що?
Діти добре мають знати правила проти пожежі.
Із вогнем не пустувати.
Не пустувати.
Будьте обережні. Діти добре мають знати правила проти пожежі. Із вогнем не пустувати, будьте обережні. Діти добре мають знати правила проти пожежі. Із вогнем не пустувати, будьте обережні. Із вогнем не пустувати, будьте обережні. Ну а зараз під такі загальні оплески ми будемо представляти ще раз наших сьогоднішніх героїв. Зайченятко Проценко Софійка. Місце. Головний бобер. Іди сюди. Тищенко Денис. Бобер Костян Вова.
Бобренятко, Богдан Веронічка. Нагадую, вона сьогодні у нас дебютує вперше на сцені. Давайте їй голосно заплескаємо. Мама їжачиха, Свинухіна Поліночка. Лисиця, Вербощук Мілана. Бобриха, виходь, будь ласка, Харитонова Лера. У нас ще є їжачок, але я його представлю вам трошечки пізніше. А тепер, дітки, давайте ми з вами домовимось. Ну, треба когось би кликати, я так думаю. Будемо когось кликати? Ви старалися?
Да.
Ви гарно виступали?
Да.
Вам подобалося? Кому більше всього подобалося, як він виступав?
Да.
Ну, підніміть ручки. Кому більше всього подобалося? Я виступав геніально.
Я выступала.
Кажи, геніально виступала.
Я выступала.
Геніально виступала, правильно. А ну кажи, я геніально виступала.
Я гениально выступала.
Так, супер. Кажи, як ти виступала?
Гениально.
А ти як виступав?
Я гарно выступала.
Геніально, правильно. Кажи, як ти виступала. Кажи, блискучо. Блискучо, я за неї скажу. Каже, блискучо, умниця. Так, ми вже почули. Кажи ще раз, як ти виступала?
Скромненько.
Ще раз.
Скромненько я выступала.
Перекладіть. А скромненько, ти умниця, скромненько. А ти як виступала, моя зіронька? Геніально, блискуче, скромненько як.
Да.
А Лерочка скаже? Вибір із трьох слів. Геніально, блискуче чи скромненько. Що прозвучало тут у нас? Кажи, геніальний художник. Кажеш? Завтра. Добре. Ну, з такими геніальними дітьми треба, звичайно, когось кликати. Кого будемо кликати?
Зайчику.
Ви впевнені? Може, вовчика?
Да, зайчик.
Чи їжачка?
Да.
Зайчика, добре? Ну, Діда Мороза теж. Творческая семья. Ну, давайте, зайчику, як будемо кричати? Що будемо кричати?
Зайчику.
Давай, кричи голосно.
Зайчик.
Ще голосніше! Всі разом кричать. Зайчику! Зайчику! А ну-ка, зайчик з'явиться нам чи ні?
Ой, привіт!
Ой, дивіться!
Привіт, дівчата! Привіт, малята, хлопчата, батьки! Ой, а це що, казочка була, так?
Була!
А про що була казочка?
Про вогонь. Да, про вогонь.
Про вогонь? Так ви мені скажіть, вогонь нам друг чи ворог, а?
Вогонь нам тут
От.
Ой, молодці, так!
Гарно.
Ой, а ви знаєте, у нашому лісі усім-усім сподобалася така казочка, і вони попросили, щоб я вам подаруночки Солодкі приніс. Ви готові подаруночки?
Зупинилось опять. Ой, зайка, давай допоможу тобі. Дякуємо, зайчику. Дай лапу. Молодець, зайка. Бачила, я зайку за лапу потримала. Бачиш, бачиш, бачиш. Ну давайте подивимося, що ж там нам зайчик приніс цікаво. Бувай, зайчику!